Метрополіс від DIM будується. Кипить робота на будинках три та чотири.
Ділимось свіжими новинами з будмайданчика за серпень. Будинок номер три. Монтаж ліфтового обладнання, монтаж каналізації, влаштування навісного вентильованого фасаду, монтаж трубопроводу, укладання плитки на підлогу та монтаж металевих вхідних дверей у квартиру. Паркінг під будинком номер три. Влаштування вентиляційної системи, оздоблення місць загального користування підвальної житлової частини, монтаж інженерного обладнання в технічних приміщеннях. Будинок номер чотири. Влаштування залізобетонних конструкцій, армування та бетонування вертикальних, горизонтальних елементів будівлі. Влаштування внутрішніх та зовнішніх цегляних стін, монтаж сходових маршів, виконання монолітних робіт паркінгу, залиття стіни паркінгу, яка пов'язана з секцією два будинку номер чотири, виконання моноліту силової плити до стилобатної частини.
До зустрічі в наступному місяці. А поки чекаємо вас на зустріч та смачну каву в нашому відділі продажу.